Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ чотирнадцятий. Розповсюдження вістки на Британських островах.
У той час, коли Лютер відкрив німецькому народові недоступну досі Біблію, Уїльям Тіндаль був спонукуваний Духом Божим зробити те саме для Англії. Біблія Уїкліфа була перекладена з латинського тексту, у котрому було багато помилок. Вона ніколи не друкувалася, а ціна рукописного примірника була настільки високою, що тільки дехто з багатих людей та дворян міг придбати її. І більше того, суворо заборонена церквою, вона не набула значного розповсюдження. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році, за рік до знаменитих тез Лютера, Еразм Роттердамський опублікував грецьке і латинське видання Нового Завіту. Вперше Слово Боже було надруковане мовою оригіналу. У цьому виданні було виправлено чимало помилок попередніх видань, а зміст текстів викладений більш доступно. Це допомогло багатьом людям з освічених верств суспільства глибше зрозуміти суть істини і додало нової сили справі реформації. Однак Слово Боже залишалося недоступним простолюду. Тіндаль повинен був закінчити почату Уїкліфом роботу і дати Біблію своїм співвітчизникам.
Старанний дослідник і ревний шукач істини, він прийняв Євангеліє, читаючи Новий Завіт, перекладений Еразмом грецькою мовою. Тіндаль безстрашно проповідував свої переконання, стверджуючи, що всяке вчення повинно перевірятися Святим Письмом. На заяву папства, що церква дала Біблію і тільки вона може пояснювати її, Тіндаль відповідав: «Ви знаєте, хто навчив орлів шукати собі здобич? Той самий Бог навчає своїх голодних дітей шукати свого Отця в його слові. А щодо вас, то ви не тільки не дали Святого Письма, а й сховали його від нас. Це ви спалювали тих, хто проповідував його, і якби могли, то спалили б і саме Писання».
Проповіді Тіндаля викликали велике зацікавлення, і багато людей приймали істину. Але священики були насторожі, і тільки він залишив поле своєї діяльності, як вони погрозами і обманом намагалися звести на нівець наслідки його роботи. І це нерідко їм вдавалося. «Що робити?» – запитував він. «У той час, як я сію в одному місці, ворог спустошує поле, яке я щойно залишив. Я не можу бути одночасно всюди. О, якби християни мали святе письмо рідною мовою, то вони самі могли б опиратися цим фальшивим філософам. Без Біблії не можна утвердити народ в істині».
Ця думка не давала Тіндалю спокою. У храмі Єгови, міркував він, псалми співалися мовою Ізраїлю, то хіба Євангеліє не повинно звучати в нашому середовищі англійською мовою? Хіба церква повинна мати менше світла опівдні, ніж на світанку? Християни повинні читати Новий Завіт рідною мовою. Богослови та вчителі церкви не могли прийти до єдиної думки. Але тільки за допомогою Біблії люди можуть прийти до істини.
Один слухає одного вчителя, другий іншого. Кожний з цих авторів суперечить іншому. Як ми зможемо відрізнити правдиве від неправдивого? Як? Тільки за допомогою Слова Божого. Трохи пізніше один католицький богослов у дискусії з Тіндалем вигукнув: «Краще ми залишимося без закону Божого, ніж без папського». Тіндаль відповів на це: «Я відкидаю папу і його закони. Якщо Бог збереже моє життя, то через декілька років я доб'юся того, що хлопчина, котрий йде за плугом, знатиме більше із Писання, ніж ви».
Мета Тіндаля дати народові Новий Завіт рідною мовою, що він плекав її в своєму серці, тепер остаточно визріла, і він зараз же взявся до цієї праці. Змушений покинути свій дім через переслідування, він вирушив до Лондона, де певний час безперешкодно працював. Однак незабаром гнів папістів знову змусив його тікати. Здавалося, у всій Англії Тіндалю не знайти місця, і він вирушив шукати притулку в Німеччині. Тут він почав друкувати переклад Нового Завіту англійською мовою. Двічі його праця зупинялася, але коли йому забороняли друкувати в одному місці, він перебирався в інше. Нарешті Тіндаль прибув до Вормса, де кілька років тому Лютер захищав Євангелія перед Сеймом. У цьому старовинному місті було багато друзів реформації, і Тіндаль міг безперешкодно продовжувати свою справу. Незабаром було надруковано три тисячі примірників Нового Завіту, і тоді ж з'явилося друге видання.
Він продовжував свою працю з великою ревністю і наполегливістю. Незважаючи на пильність англійської влади, Слово Боже різними способами доставлялося до Лондона, а звідти розповсюджувалося по всій країні. Папісти докладали чимало зусиль, щоб придушити істину, але даремно. Якось єпископ з Дарема купив одного книготорговця, приятеля Тіндаля, цілу пачку його біблій з наміром знищити їх, думаючи, що цим перешкодить поширенню Святого Письма. Але сталося цілком протилежне. На виручені гроші був куплений матеріал для нового, більш досконалого видання, яке в іншому випадку не було б надруковане. Коли пізніше Тіндаля ув'язнили, то йому було обіцяне звільнення за умови, що він видасть тих людей, які надавали йому матеріальну допомогу в друкуванні Біблії. Тіндаль відповів, що єпископ з Дарема зробив у цій справі більше, ніж будь-хто інший, бо заплатив велику суму грошей за віддруковані Біблії, давши йому змогу з новими силами продовжувати виконання цієї справи. Тіндаль був виданий у руки ворогів і на багато місяців відправлений до в'язниці. Нарешті мученицькою смертю він засвідчив свою віру. Але приготовлена ним зброя допомогла іншим воїнам боротися протягом багатьох століть аж до наших днів.
Латимер за кафедрою теж відстоював думку, що народ повинен читати Біблію рідною мовою.
Автор Святого Письма, писав він, є сам Бог, і це писання містить у собі силу і вічність свого Творця. Нема царя, імператора, судді чи іншого правителя, який не був би зобов'язаний коритися його святому слову. Ми не повинні йти шляхами наших предків, будемо робити не те, що робили вони, а те, що вони повинні були б робити. На захист істини стали Барнес і Фрайт, вірні друзі Тіндаля. Їх підтримали Рідлей і Кранмер. Ці керівники англійської реформації були освіченими людьми, і більшість із них користувалися повагою католицької церкви за їхню ревність і побожність. Їхня опозиція папству стала результатом усвідомлення ними заблуджень Святого Престолу. Їхнє знайомство з таємницями Вавилона надавало більшої сили свідченням проти нього.
Тепер я поставлю вам дещо дивне запитання, сказав одного разу Латимер. Хто є найстараннішим єпископом і прелатом в усій Англії? Вочевидь, ви хочете почути його ім'я? Я вам скажу. Це диявол. Він ніколи не покидає своєї єпархії. Шукайте його будь-коли, і ви знайдете його завжди вдома. Він повсякчас за роботою. Ви ніколи не побачите його без діла, за це я ручаюся. Де поселяється диявол, там звільняються від книг і ставлять свічки. Там зникає Біблія і з'являються чотки. Там позбавляються світла Євангелія і запалюють свічки, які горять навіть опівдні. Зрікаються Хреста Христового і розмірковують про чистилище, яке очищує кишені віруючих. Відмовляються зодягнути нагих, допомогти бідним і калікам, а прикрашають образи, дерево й камінь. Геть Божі постанови і його святе слово, нехай живуть людські перекази і закони. О, якби наші прелати з такою наполегливістю сіяли насіння доброго вчення, як сатана сіє кукіль.
Головний принцип, який відстоювали ці реформатори, був той самий, що за нього боролися вальденці, Уїкліф, Гус, Лютер, Цвінглі та всі ті, хто об'єднався з ними. Це непохитний авторитет Святого Письма як мирила віри і життя. Вони відкидали право пап, соборів, святих отців і королів впливати на сумління людини в питаннях релігії. Біблія служила їм єдиним авторитетом, і нею вони випробовували всі інші вчення і твердження. Віра в Бога і Його Слово підтримувала цих святих мужів, коли вони віддавали своє життя на вогнищі. «Не падай духом», – звернувся Латимер до свого товариша, коли полум'я почало заглушувати їхні голоси. «Ми сьогодні запалимо таку свічку в Англії, яка, я в цьому впевнений, по милості Божій, ніколи не згасне».
У Шотландії насіння істини, посіяне Колумбом і його соратниками, ніколи не було цілком знищене. Протягом століть, навіть після того, як церква в Англії підкорилася Риму, шотландська церква продовжувала відстоювати свою незалежність. Однак у дванадцятому столітті папство і тут пустило свої корені, і ніде його влада не була такою безмежною, як у цій країні. Ніде темрява не була густішою, однак і тут пробивалися промені світла, які несли із собою надію на світанок. Лоларди, які проникали до Шотландії з Англії, приносячи з собою Біблію і вчення Уікліфа, багато зробили для збереження євангельського світла.
У кожному столітті були свої свідки і мученики.
З початком Великої реформації з'явилися твори Лютера і Новий Завіт Тіндаля англійською мовою. Непомічені папською ієрархією, ці вісники тихо обходили гори й долини, освітлюючи шлях в нове життя факелом істини, який майже зовсім згасає у Шотландії. Таким чином, руйнівна робота Рима, котра тривала чотири століття, зазнала поразки. Пролита кров мучеників влила нові сили у цей рух. Папська влада, усвідомивши раптом небезпеку, яка загрожувала їй, спалила на вогнищі кількох найшляхетніших і найбільш шанованих синів Шотландії. Але цим вона тільки спорудила кафедру, з якої по всій країні залунали слова вмираючих мучеників, сповнюючи людські серця непохитним бажанням скинути кайдани Рима. Гамільтон та Уїшарт, мужі шляхетні як за походженням, так і за характером, а також багато інших скромніших послідовників були спалені на вогнищі. Але з полум'я Уїшарта народився муж, якого вогонь уже не змусить замовкнути, і якому з Божою допомогою судилося завдати смертельного удару папству в Шотландії.
Джон Нокс відвернувся від традиції містицизму церкви і прийняв істину Божого Слова. Учення Вішарта ще більше зміцнило його рішення відкинути авторитет Рима і прилучитися до переслідуваних реформаторів. Друзі вмовляли Нокса стати проповідником, але він довго відмовлявся, боячись великої відповідальності, і погодився прийняти на себе цей обов'язок тільки після довгих роздумів на самоті та болісної внутрішньої боротьби. Але прийнявши це служіння, він виконував його з непохитною рішучістю і незмінною відвагою аж до кінця свого життя. Цей щирий реформатор не знав страху ні перед ким з людей. Палаючи навколо нього вогнища, на яких спалювали мучеників, тільки запалювали в ньому ще більшу ревність. Хоч сокира тирана була занесена над його головою, він стояв на міцному фундаменті, завдаючи нищівних ударів направо й наліво, з метою знищення ідолопоклонства.
Навіть перед шотландською королевою, коли відвага залишила багатьох протестантів, Джон Нокс безстрашно засвідчив правду. Реформатора не можна було зламати ні лестощами, ні погрозами. Королева звинуватила його в єресі і в тому, що він підбурює народ приймати заборонену державою релігією і тим самим порушує заповідь Божу про необхідність послугу світській владі. На це Нокс твердо відповів: оскільки істинна релігія черпає силу не від князів світу цього і утверджується не на їхньому авторитеті вічного Бога, то й піддані не зобов'язані в питаннях віри погоджуватися зі смаком князів. Часто трапляється, що в питаннях правдивої віри князі є найбільш необізнані люди. Якби все насіння Авраама дотримувалося релігії фараона, підданими якого воно було такий тривалий час, то яка, насмілюся спитати вас, ваше величносте, була б тепер релігія у світі?
Якби в дні апостолів усі прийняли релігію римських кесарів, яка б тоді була релігія на землі? Отже, ви бачите, що піддані не зобов'язані визнавати віру своїх князів, хоч їм і наказано слухатися їх.
Тоді королева Марія відповіла: ви тлумачите писання на один лад, а вони, римсько-католицькі вчителі, на інший. Кому ж мені вірити і хто повинен бути суддею? Треба вірити Богові, котрий говорить ясно у своєму слові, відповів реформатор, і вірити тому, чого навчає слово, а не тому, що вам будуть говорити одні чи другі. Слово Боже зрозуміле саме собою, і якщо трапляється якесь незрозуміле місце, то Дух Святий, який ніколи не суперечить сам собі, вияснить це незрозуміле місце іншими текстами так, що вже не виникне ніякого сумніву. Хіба тільки людина буде продовжувати упиратися у своєму незнанні. Так у присутності королеви, ризикуючи власним життям, проповідував істину безстрашний реформатор. З такою ж відвагою він твердо йшов до здійснення своєї мети, молячись і змагаючись за справу Господню, доки врешті-решт Шотландія не була звільнена від папства.
В Англії становлення протестантизму як державної релігії значною мірою уповільнювали переслідування, але не зупинили остаточно. Багато доктрин Рима було відкинуто, однак чимало ще продовжувало існувати. Верховна влада папи була скинута, але замість нього головою церкви став король. Церковне богослужіння залишалося далеким від євангельської чистоти і простоти. Великий принцип релігійної свободи ще не був зрозумілий, хоч жорстокості, до яких вдавався Рим у боротьбі з єресю, лише зрідка застосовувалися протестантськими вождями, та все-таки право кожної людини служити Богові згідно з її сумлінням залишалося невизнаним. Усі були зобов'язані приймати вчення офіційної церкви і дотримуватися запроваджених нею форм богослужіння. Інакодумці протягом багатьох століть більшою чи меншою мірою були переслідувані й гнані.
У сімнадцятому столітті тисячі пасторів були усунені від служіння. Під страхом великого штрафу, тюремного ув'язнення і заслання віруючим заборонялося відвідувати інші релігійні зібрання, крім визнаних церквою. І ті вірні душі, котрі не могли не збиратися, щоб помолитися Богові, були змушені шукати притулку в темних алеях і мансардах, а в теплі пори року у лісах. У густих і непрохідних лісах, цих природних храмах, створених Богом, збиралися розсіяні та гнані діти Божі, щоб тут вилити свою душу в молитві та славослів'ї. Однак, незважаючи на всі засоби перестороги, багато віруючих страждало за свою віру. В'язниці були переповнені, сім'ї розбиті. Багато віруючих було вислано в чужі краї. Але Бог не покинув свій народ.
І жорстокі гоніння не змогли примусити замовкнути його свідків. Багато віруючих переправилися за океан і оселилися в Америці, заклавши там основи громадянської та релігійної свободи, які стали твердиною і славою цієї країни.
І знову, як і в дні апостолів, переслідування стали поштовхом для просування Євангелія. В огидній підземній в'язниці, переповненій розпусниками і злочинцями, Джон Буньян дихав атмосферою неба і написав тут свою чудову алегорію про подорож пілігрима із країни смерті до небесного міста. Понад двісті років цей голос в'язня Бедфордської в'язниці із надзвичайною силою промовляв до людських сердець. Книги «Подорож пілігрима» і «Незмірна милість для найбільшого грішника», написані Буньяном, багатьох наставили на шлях життя.
Бакстер, Флейвел, Алейн та інші талановиті освічені мужі з глибоким християнським досвідом відважно виступили на захист віри, колись переданої святим. Праця цих людей, гнаних і позбавлених всяких громадянських прав, сильними світу цього, ніколи не втратить свого значення. Твори Флейвела «Джерело життя», «Дія благодаті» навчили тисячі людей, як присвятити свої душі Ісусу. Книга Бакстера «Протестантський пастир» стала благословенням для багатьох тих, хто бажав відродження Божої праці. Його книга «Вічний спочинок святих» також зробила певну роботу, спрямовуючи душі до спочинку, який залишається для народу Божого.
Через сто років під час великої духовної темряви Уайтфілд і брати Уезлі стали носіями Божого світла. За панування державної церкви народ Англії дійшов до такого релігійного занепаду, що мало чим відрізнявся від язичників. Улюбленим предметом дослідження духовенства стала релігія природи. До цього питання здебільшого зводилося усе їхнє богослів'я. Вищі верстви зневажливо ставилися до благочестя і пишалися тим, що стоять вище так званих фанатиків. Нижчі верстви суспільства залишалися переважно неосвіченими, потопали в пороці, а тим часом церква, не маючи відваги і віри, нічим не могла допомогти справі істини, що гинула.
Велике вчення про виправдання вірою, так ясно викладене Лютером, було майже забуте і замінене принципом Римської церкви, за яким спасіння можна заслужити добрими вчинками людини. Уайтфілд і брати Уезлі, члени державної церкви, щиро бажали заслужити милість Божу, яку, як їх навчили, можна набути життям, сповненим чеснот і виконанням релігійних постанов.
Коли одного разу Чарльз Уезлі тяжко захворів і чекав смерті, його запитали, на чому тримається його надія на вічне життя. Він відповів: «Я зробив усе, що міг, аби служити Богові».
Коли його приятель, який поставив це запитання, здавалося, не був задоволений його відповіддю, Чарльз, подумавши, додав: «Як? Хіба мої зусилля не дають мені підстави для надії на спасіння? Невже він проти того, щоб я покладався на свої зусилля? Адже мені немає більше на що надіятися». Такою густою була темрява, що оповила церкву, приховуючи від людей вчення про викуплення. Вона позбавляла Христа його слави і відвертала людей від їхньої єдиної надії на спасіння – крові розп'ятого Спасителя.
Уезлі і його приятелі поступово прийшли до переконання, що правдива релігія перебуває в серці і що закон Божий поширюється не тільки на слова і вчинки, а й на думки людини. Переконавшись у необхідності освячення серця і зовнішньої поведінки, вони щиро поривалися до нового життя. Ревними молитвами і особистими зусиллями вони робили все можливе, аби викорінити гріховні бажання тілесного серця. Вони жили життям самозречення, добродійності і смирення, дотримуючись з великою суворістю і точністю всього того, що, на їхню думку, могло допомогти досягненню бажаної мети – святості, яка мала б запевнити їм милість Божу. Але вони не досягли бажаного. Даремними були їхні намагання звільнитися від осуду гріха чи здолати його силу над собою. Це була та сама боротьба, яку пережив Лютер у монастирській келії в Ерфурті. Те саме питання мучило і його душу. Та як виправдатися людині земній перед Богом? Книга Йова, дев'ятий розділ, другий вірш.
Вогонь божественної істини, що майже погас на вівтарях протестантизму, повинен був загорітися з новою силою від стародавнього смолоскипу, переданого нащадкам богемськими християнами. Після реформації протестантизм у Богемії був розтоптаний римськими ордами. Усі, хто не хотів відріктися від істини, були змушені втікати. Декотрі з них, знайшовши собі притулок у Саксонії, зберегли собі давню віру. І від нащадків цих християн Уезлі та його прибічники прийняли світло. Після того, як Джон і Чарльз Уезлі були рукоположені для служіння, їх послали місіонерами до Америки. На борту корабля була група моравських братів. На морі почався сильний шторм, і Джон Уезлі, опинившись віч-навіч зі смертю, зрозумів, що немає миру з Богом. Німці, навпаки, виявили такий спокій і віру, які були незрозумілі йому. «Я давно спостерігав», – розповідав він після цього, – наскільки серйозно вони себе поводили. Про своє смирення вони постійно нагадували тим, що надавали іншим пасажирам такі послуги, які ніхто з англійців навіть не думав робити один одному. Вони не хотіли брати грошей за цю роботу, запевняючи, що вона є дуже корисною для смирення їх гордого серця, і що їх Спаситель зробив для них значно більше. Кожний день давав їм нагоду виявити смирення, яке ніщо не могло похитнути.
Якщо їх штовхали, били чи збивали з ніг, вони знову спокійно вставали і йшли далі, і при цьому з їхніх уст не було чути жодного нарікання. Тепер була нагода перевірити, чи були вони так само вільні від страху, як від гордості, гніву і помсти.
Під час співу, яким починалося їхнє богослужіння, почався сильний шторм. Головна щогла була зламана, вода затопила палубу і здавалося, що велика безодня поглине всіх нас. Англійці підняли страшний галас, а німці спокійно продовжували співати. Після цього я спитав одного з них: «Ви не злякалися?» На це він відповів: «Слава Богу, ні». Я знову запитав його: «Хіба вашим дружинам і дітям не було страшно?» На що він лагідно відповів: «Ні, наші дружини і діти не бояться смерті».
Прибувши до Саванни, Уезлі деякий час жив серед моравських братів і був глибоко вражений їхньою християнською поведінкою. Описуючи одне з богослужінь, яке так сильно відрізнялося від богослужінь англіканської церкви з її мертвим формалізмом, він писав: «Велика простота і водночас урочистість їх богослужіння змусили мене перенестися на сімнадцять століть назад і уявити себе на одному з тих зібрань, де були відсутні формальність і зовнішня парадність. Там головував Павло, котрий майстерно робив намети, і рибалка Петро. Там виявила себе сила Святого Духа».
Уеслі повернувся до Англії з яснішим розумінням біблійної віри, отримавши його від моравського проповідника. Він переконався, що повинен відмовитися від надії на власні вчинки заради спасіння і цілком покладатися на Агнця Божого, що на себе гріх світу бере. На одному із зібрань моравської громади в Лондоні було зачитане твердження Лютера про переміну, котра відбувається в серці віруючої людини під впливом Духа Божого. Коли Уеслі слухав ці слова, у його душі запалало полум'я віри. «Я відчув у моєму серці якусь дивну теплоту», – говорив він. «Я відчув, що довіряю Христу і тільки Христу в справі свого спасіння. У мене з'явилася впевненість, що Він звільнив мене від моїх гріхів, саме моїх гріхів, і спас мене від закону гріха і смерті». Протягом багатьох років виснажливої, безуспішної боротьби, суворого самозречення, докорів і смирення, Уеслі неухильно йшов до своєї мети – знайти Бога. Тепер він його знайшов і дізнався, що милість, яку він намагався придбати молитвами і постом, доброчинністю і самозреченням, є дар, що дається безкоштовно. Кінець першої частини.